І ще рік тому він збирав повні зали, виступав із найвідомішими артистами, а тепер став мінометником. У лавах 72-ї бригади служить знаний український діджей Анатолій Тапольський, і не в тилу, а на передовій біля Докучаївська каже, в армії йому так подобається, що навіть розмірковує, чи не підписати контракту. І з діджеєм лінії фронту зустрівся Борис Сачалко. А тепер розкажіть, що це таке? Називається Бусоль. Спеціальний артилерійський прибор мене поставили начальникам бусоль. Нині Анатолій мінометник. Його батарея днями окопалася під Докучаєвськом. Це одна із найгарячіших точок. АТО. Сепаратисти, вони на сам дітам вот находяться. Прячуться за час нас. Анатолий дає інтерв'ю під пильним наглядом комбата. Мені просто сложно щось то коли когда стоїть комбат. <laughs> а комбат стоїть і слухає свого мінометника із захватом. Товариш Топольский це мій кумир со школьных времен. Коли він до ко мене прийшов, построили людей, я спрашиваю, так я его в лицо не знал. Говорю, где работал раньше? Диджеем. Я посмотрел на него, думаю, так, в селе, дискотека, вон с кассетой на карандашем. А потім читав фамілії та польські. Анатолій Топольський – один із найвідоміших українських діджеїв, окрім власних альбомів і десятка кліпів. Із ним свого часу мала за честь виступати найвідоміші українські виконавці. Залеза порили заговорили. Я люблю І навіть всесвітньо відомі продіжі, коли приїздили до України, попросили та польського зіграти на їхньому концерті. Я останні два роки після Майдана займався всім цим, ну музики, дравомбейзом. Ну, чувствовався не очень как бы, в своїй тарелке. Але два роки тому для діджея все змінилося. Почався Майдан. Та польський був там увесь час, а коли прийшла повістка, пішов до військкомату. Це було 10 місяців тому. Мені ну, Не хочеться говорити якісь пафосні речі, Ні, так, що не там не Україна, не не, не. Ну, в, в Україні війна і все, що можна говорити. Коли в Україні війна, що должна робити? Мужчин в Україні час часу мінометник та польський їздить у відпустку і там не байдикує. Я... Зіскучилися за За драмом Так, Да, Звісно. Да. Я, я ж без нього не можу. Це Київ за два тижні до нашої зустрічі на передовій клубу серед місті до гламурних відвідувачів та польський приходить у військовій формі. У мене товариш Товариша каже, що ж ти експлуатіруєш вотте діло. Ну я так проще на самом Ну і при тому, що я не вижу в как нічого би, ну я реально солдат. Зараз я чувствую себя достаточно дискомфортно, навіть сьогодні. Хоча вроде как нічого плохого. э, там но мне не очень от того, що я діджей. Но це моя професія. А чим подобається він? Тим, що він завжди справжній. Це дійсно приклад того артиста, з якого треба брати приклад. Вже під Декучаївськом та Польський розповідає, коли наступного разу відпустку не знає, що правда. На мирну землю не поспішає, навіть більше думає підписати контракт із армією, а музиці приділятиме вільний час. Польський своїм знанням, стремлінням і вмінням добився того, що він прийшов рядовим, зараз уже младший сержант. А на контракт залишити з удовольствия. Много змінилось, так сложно на камеру щось говорить. Ну для мене головне, що я нахожусь на своєму місці. Я нахожусь в Україні, я считаю, що. Країни часто є з ну я чувствую, що та моя страна. Брисичалко Олексіморонко та Андрій Степанов. Програма вікна СТБ.